Великий геостратег, геній прогнозування, сильний лідер, який прораховує кожну дію на кілька кроків уперед, сів у калюжу.
Не рой другому яму, сам в нее попадешь.
Ось ця фраза Путіна чудово ілюструє ситуацію, в яку він сам потрапив після того, як запропонував відновити переговори у Стамбулі.
Есть таблетка у кого-нибудь? Дайте таблетку.
В Кремлі гарячково намагаються вигадати, що ж робити з тим триклятим Стамбулом. Їхати погано, не їхати теж. А сам Путін тим часом робить вигляд, що ніякої Туреччини взагалі не існує. То що ж робитиме російський диктатор, з'ясовувала РБК-Україна. Бути чи не бути, точніше, їхати чи не їхати, ще ніколи Владімір Путін не стояв перед таким важким вибором. Здається, він уже і самий не радий, що запропонував перемовини у Туреччині.
Зеленський підняв ставку, він сказав: так, зустрічаємось в Стамбулі, особисто я і Путін, бо тільки Путін вирішує там, чи зупиниться війна. Ясно, що вони до цього не готові, їм потрібно якось з'їхати. Вони розраховували, що це буде знову зустріч технічних команд і на тижні, на місяці затягування, жування трусів і так далі. А тут ми виводимо на цей рівень.
І Україна пропонує, давайте так, є людина відповідальна за війну, зрозуміло, що рішення можуть прийматися тільки на рівні самого Путіна. Будь ласка, ти захотів Туреччині прийняти участь у переговорах, ми тебе чекаємо, там ми зможемо проговорити, чому ти продовжуєш експансію, чому ти продовжуєш війну, які в тебе для цього є аргументи і так далі, і тому подібне.
У Кремлі таке враження, що й самі поки не знають, хто полетить у Стамбул. Принаймні Пєсков відповісти на пряме питання, хто представлятиме РФ на переговорах у Туреччині, не зміг.
Мы это сделаем, когда получим соответствующие указания от президента. Пока таких указаний не было. Но я лишь могу еще раз подтвердить, что все сказанное президентом в заявлении 11 мая, в ночном заявлении 11 мая, все сохраняет свою актуальность.
Російські пропагандисти, звичайно ж, розпинаються, що нікуди Путін не поїде. Бо де це бачено, щоб їхнього царя отак покликали, і він слухняно поскакав назустріч.
Прямые переговоры между Россией и Украиной нормальные, конечно, невозможно.
Путина там точно не будет.
Я уверен.
Однак, як би росіянам не хотілося, щоб Путін просто так відмахнувся від вимоги приїхати у Стамбул, зробити вигляд, що нічого не було, не вийде. Адже на початку тижня за перемир'я і переговори виступив головний друг і старший брат Росії Китай. Сьогодні ще один стратегічний партнер Москви, президент Бразилії, у тому таки Китай заявив: «Гей, товаришу Путін, їдь до Стамбула та домовляйся заради Бога». А на додачу Дональд Трамп заявив, що теж приїде у Туреччину, якщо там буде Путін.
Якби Трамп погодився, якби Зеленський приїхав і і Трамп приїхав, і Путін не приїхав, то це було б дуже великим ударом. Ну, тому що Трампа б це б образило, бо вони б не змогли з'їхати на те, що ну там перші зустрічі, це не те, що на рівні президентів проводиться, мають працювати технічні команди, мають бути перемовини. А якби приїхав Трамп, ну тобто Трамп вважається рівнем президентським, а Путін не приїхав, то це була б інша історія, ми б могли звинуватити росіян в зриві переговорного процесу.
Додайте до того, що Зеленський весь час тролить Путіна і каже, що бункерний боїться з ним зустрічатися. І стає очевидно, що Путін опинився не у найкращій ситуації.
Путін не хоче закінчення війни, не хоче припинення вогню, не хоче будь-яких перемовин. Я вже мовчу про те, що він боїться прямих перемовин зі мною.
Безумовно, це не про переговори. Ну, тому що навряд можна очікувати якихось конструктивних переговорів між лідерами двох воюючих країн, які особисто один одного ненавидять, не сприймають. Домовитись їм буде, ну, практично неможливо. Тому це тактична боротьба, гостра тактична боротьба. Знов-таки для одного глядача, який одночасно є головним арбітром. Це Трамп. От такі, я б сказав, переговорні танці з бубнами <laughs> для Дональда Трампа. Але на даний момент Зеленський переграє. Відсутність відповіді з боку Москви означає, що Зеленський перехопив ініціативу.
Однак, попри усе це, шанси, що Путін таки наважиться приїхати у Стамбул, мінімальні.
Але знову ж таки, враховуючи психотип Путіна, да, він не вміє тримати удар, він не вміє по-справжньому грати, він не вміє проводити переговори, він не вміє розмовляти на майданчиках, які тотально не контролює. Він дуже боїться. І, безумовно, очікувати, що Путін буде грати в цю гру далі, це точно нонсенс. І, скоріш за все, він відправить ту делегацію, яка має створити, на його думку, ну всі ж дурні, він досі так вважає в 21 сторіччі, вони мають створити враження, що готові до переговорів, готові до закінчення війни, але це буде виключно пропагандистська делегація, якщо там не буде Путіна, яка не вповноважена приймати якісь ті чи інші рішення.
Про це говорять і в Центрі протидії дезінформації при РНБО України.
Російські пропагандисти і оточення Путіна намагаються зараз замаскувати його мовчання про Туреччину, яке свідчить про банальний психологічний страх. Тези пропагандистів в стилі «хитрий хід», «тільки Путін буде вирішувати», «на фронті наступаємо, нам рішать» і в такому дусі. Фактично, пропагандисти працюють на внутрішнього росіянина, оскільки той може не зрозуміти, чого Путін не хоче їхати в Туреччину, якщо, як росіянам кажуть, Росія перемагає, і справді подумає, що той боїться. Путіна є саме страх, що змусять зупинитись, оскільки чимало ходів щодо маніпулювання перемовинами вже перекрито, а війну завершувати він не хоче.
У випадку, якщо Путін не приїде, а саме цей сценарій найбільш ймовірний, Україні дуже важливо правильно обіграти цю ситуацію і показати, що саме Путін причина, через яку неможливо закінчити війну. Адже усі ці ультиматуми про початок перемир'я, переговори і особисті зустрічі Історія зовсім не про дипломатію, а про можливість прогнути противника під себе і перетягнути на свій бік якомога більше партнерів.
Тут же теж важлива картинка. Зеленський чекає, він готовий до зустрічі з Путіним. А для Путіна, ну, прийняти цю пропозицію, значить, Зеленський виграв теж. Не прийняти, ну, це теж прояв слабкості. І тому в Москві поки в ступорі. Вони думають, як відповісти.
Зеленський приїде в Стамбул, зайде в якусь залу, скаже: от тут мав бути Путін, його немає, ось порожнє, порожнє місце, на місце, де міг бути Путін, я тут, ти не приїхав, посилаєш якихось людей, я знаю, що вирішуєш тільки ти. Ну, то так чи інакше треба буде поїхати в Туреччину. Буде там Путін чи не буде, але, звісно, не зустрічатись з якимись іншими представниками.
Тим паче, що ці інші представники, як папуги, повторюють одне й те саме, причому самі собі при цьому суперечать. Кажуть, що хочуть продовжити переговори, виходячи з вимог, які були у сторін у 2022 році. Але тоді Росія не вимагала анексії Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. З іншого боку, росіяни вимагають враховувати ситуацію на землі і віддати їм Херсон і Запоріжжя. Але якраз ситуація на землі показує, що росіян вибили з Херсона, а до Запоріжжя вони й наблизитись не змогли.
Граница России нигде не заканчивается.
Однак Стамбул – виклик не лише для Росії і України, а й для наших партнерів Європи і в першу чергу США. Якщо Путін проігнорує ці переговори, чи буде це достатнім, щоб Трамп нарешті зрозумів, що саме Путін не хоче закінчувати війну, бо він і є війна? І чи виконає він принаймні одну зі своїх погроз стосовно Москви? Чи й далі буде писати у соцмережах, що він відчуває, що от-от закінчить війну, і він із Путіним так близько до переговорів, як ніколи раніше? Побачимо уже зовсім скоро. А щоб залишатися в курсі новин, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.